Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, tyyfkiss, і радий бачити вас на своєму каналі. Ось, ем, як ви бачите, в мене новий фон Chroma Key. Тут, ну, я його тільки поставив, ось зараз, можна сказати, тестую його на ділі. Ось, ем, сьогодні ми будемо грати в таку незвичайну гру, це демо-версія, відразу кажу. Ось, е, називається вона Car Mechanic Shop Simulator. Як я зрозумів, це взяли дві гри та схрестили їх. Car Mechanic Simulator та ем, Supermarket Simulator. І ось вийшло це чудо. Напевно, ось, е, коли я зайшов в налаштування, мене порадувало, що тут є українська мова. Але ось, наприклад, заходиш в графіку, звук взагалі мене порадував. Тобто або музика є, або її нема. <laughs> Все доволі просто. Тобто, є, нема, все. Ось, ну, виглядає це дуже дивно, але ми все ж таки протестуємо цю гру. Ось, нажимаємо нова гра, у нас зараз йде завантаження. Ласкаво просимо до вашого нового бізнесу. Як власник магазину запчастин, вам потрібно буде забезпечувати місцевих механіків і клієнтів автозапчастинами. Один клієнт вже чекає, підійдіть до нього і перевірте, що йому потрібно. О, що? Йоп твою мать, щось хромакею херово дуже. Ой, бля, муха. Ну, зараз секундочку. Угу. Ну, майже нічого не змінилось, але ми продовжуємо. Підручник. Поговорити з клієнтом. Інтерфейс і графіка, ну, специфічні, ну, ну да ладно. Діалог. Гей, ти відкриваєш цей магазин? Це добре, тому що мені потрібно замінити деякі деталі в машині, і я запізнююсь на роботу. Так, скоро відкрию. Використовуйте свій ноутбук, щоб, щоб замовити більше продуктів. Угу. Зачекайте на доставку кілька секунд. Ну ніхуя собі, в нас уже офіс на початку такий. Крутецький. Прийшла нова доставка, заберіть коробку з продуктами. Ага. Розмістіть продукти на полиці. Ой. Угу. Викиньте її в смітник, цю коробку. А, ага. Натисніть на значок на полиці, щоб встановити ціну. Ринкова ціна сто доларів. А, то ми можемо поставити Ну, я думаю, сто десять. Чо ні? Ну, давайте, с- да, сто десять поставимо. Така невелика накруточка в нас буде. Ох, ёб твою мать, а що я роблю? Вопрос такий. сто десять. В порядку. Переверніть значок Closed, щоб відкрити магазин. Клацніть на касу, щоб обслуговувати клієнтів. Виконувати перевірки десять. Перевірки це, як я зрозумів, ну, продаж. Торкніться продукту, щоб. Ага. Ага. Так нам не надо сдачу давати. Картой. сто десять. М. Ого, два акумулятора. вісімдесят доларів. Ну, <laughs> навіть не знаю, що тут сказати. Решта один долар. Ну. Ну, дивно це виглядає все, звичайно, но. В принципі. <laughs> Та ні, с- дуже дивно. Зберігання. Ага, тут у нас є сховище. Що? Киньте коробку в дверь, щоб хранить продукти хранилища. Мова українська. Клас. Ух, яка тьотя. У нас так, сто десять. Ще в нас. А, нам ще чотири продажі треба зробити, блядь, а в нас нема що продавати. Нормально? А, ну давай ось закажем акумулятори. М, О, і, і передні пружини. Доставка через п'ять секунд приїде. Ага. А де вона? Ага, прям тут. Хорошо. Відчиняємо коробку. Загружуємо акумулятори. Коробку в мусор. Так, і ось у нас ще й пружини приїхали. Так, пружини. сімдесят. Мгм, ну давай. сімдесят. сімдесят сім. Отак. В порядку. Так, так, уже клієнти бачу на касі. М, Акумулятор. дев'яносто доларів.
А, сім дев'яносто. Без решти. Заебись. Карта. сімдесят сім, сімдесят сім. Так, а ну, блять. Сейчас цену подыму. восемьдесят. Мені неудобно считать так. Ну як считать? Кнопочки лишние нажимать. Нахуй воно нам надо. сто восемьдесят семь, семьдесят семь. Есть. Давай. Э, дванадцять. двадцять три. А тобі що? Угу, на сто дев'яносто. Оце мені вже більш до вподоби. Ти вже що хочеш. Акумулятор. дев'яносто доларів решти. Все, ідіть нахуй. Придбайте нову ліцензію. А, ось все. А що таке? На продукт. Це у власності в нас. А... Ем... Ну, ясно. Так, у нас же тут очередь собралась. Ну, купляють тут ніхуйово, я скажу. двадцять решти на. Так, дві пружинки за сто шістдесят. Непогано. Ніхуя ми тут бабки рубим бешені, конечно. п'ятдесят центів. А чо нам не дає ліцензію придбати, я таки не поняв, якщо чесно. вісімдесят. Блять, да ви що, йобнуті скільки клієнтів? Та в нас і так тут продуктів, блять, куча, які ми не пробували. Модуль А Б С ми не потягнемо. Ні, не потягнемо модуль А Б С. А, а що ми можемо потягнути? А скільки воно все? Всього, да? Ну да, наверно. двісті доларів. Давайте ось от. Давай. Ладно. Так, неправильно. Тобі що? Поділили, да, між собою, наверно. Ой, ёб твою мать. На. Так, третій уровень. Нам прийшла доставка. Акумулятори. Що ще тут у нас? Це пружинки. І ми заказали ще моторне масло.
Блять, от клієнтів отбоя тупо немає. Пруть і пруть. А, тридцять шість. Ну, буде, значить, стоїть сорок п'ять. Щось їм якось вообще похуй на ці ціни, я не знаю. Не, я понимаю, що игра в демо вообще, типа, ну, ще слабенька, можна сказати, але ну що то вообще. Клієнтів точно надо поменше робити, а то вообще. Тільки начало, ти ось вже йобу даєш. вісімдесят доларів. Есть. Акумулятор за сто десять. Есть. А если мы... Ага, не дає. Ну, ну ладно. А що тут взагалі можна купляти? От у нас є транспорт буде. Ми можемо транспорт продавати? Ну да, наверно. М, керувати, ліцензія. три. Давай купимо. Есть у нас ліцензія. Необхідний, необхідний рівень магазину п'ять, і ми зможемо продавати транспортні засоби. Ніхуя собі. Ободок, каністра. Ну, багато всього є. О, клієнти. Поставте нову полицю або холодильник на А З С. Ні, я извиняюсь, но, по-моєму, це ми трошки не на заправці. Ну да ладно. Ігрі видніше, наверно. Та нічого. Перевод, наверно, просто корявий, та і все. Що тут? М, Булки мна, мня, мна, уф. Короче, похуй. п'ятнадцять гривень. Сука, не охуєвайте. Меблі, полицю або що? Або холодильник. Ну давай. Купим. Чи це не воно? Поставте. Ну давай щас поставим. А, у нас вже така є, до речі. Нам би тоді краще б. Думав, може такої в нас нема. Ну ось, все, хай стоїть. Купуйте нову секцію, щоб збільшити площу вашої А З С. Ну я не уверен, що мені зараз це надо, ну. Ну ладно. Давай свої вісімдесят гривень без здачі. Ну, бля, если честно, пока що слабенька игра. Така вона. Забавна. День кінець. Ам... День кінець це що нам? Closed?
Closed і що? Чи не closed? Хай open буде. Все, типа, просто день закінчився і, типа, все. Наверно. Так, нам би. Мгм. Бляха-муха. триста, чотириста. Та ну все так ніхуя себе стоїть. Я скажу. Нас що, моторне масло не беруть? Що з ціною перегнув чи що? Ну давай менше поставимо. Давай поставимо сорок. Акумулятор щось дуже хорошо беруть. Може, трошки повисить, блядь. сто п'ятнадцять давай. І на пружини вісімдесят п'ять. Отак. А що, блядь? Хулі ти хотів? Клі... О, блядь. Клієнтів нема. Можна зараз щось, в принципі, заказати. Вон каністру закажу. М, Давай. Ну, ободки оці такі гарні закажу. І в нас ще лишається, ну, десь сто п'ятдесят. А ми ніхуя не купимо за таку ціну, да? Ну, да. Ну, давай хоч це купимо. Так, це наші каністри. Угу. По чому їх будемо толкати? Ого, ніхуя собі в них риночна ціна двадцять чотири. Це їх можна. Ну, по тридцять. Так, це ободки наші. А, а ціна? Ага, я понял. Рин... Ра... Ринкова ціна сто одинадцять. Ну, то я даже не знаю, скільки це в'їбать, якщо сто одинадцять. Давай сто... сто тридцять. сто тридцять. Так, це підемо викинемо в мусор. сто гривень у нас є, але у нас ніхто не хоче нічого купляти. А, бо в нас closed. Я дивлюсь, тут closed написано, значить, тут open написано, а хуй на рота. Все, клієнти зараз попруть. А що тут у нас є? Big Sale ось якийсь. Город такий, конечно. Да. Отражение. Якісь даже есть.
Не машин, ніхуя, конечно, нема тут. Ага. Best car parts. Заебись. Да, тетя? Ну я хуй, це ну нельзя менять. Я хуй. Ніхуя ти колесо. Давай свої сто тридцять гривень сюди. Я вже думав, може, блядь, це реально ціни там якісь високі чи щось таке. Люди щось не при... Вам що, всі... Всім колеса срочно надо? На десять баксів. Єбать, всі розкупили. Тільки взяв, уже розкупили. Давай, сто тридцять. То ми щас ще закажем. Ем, хватить? Блядь, не хватає трошки. Ну, щас... Щас ось тип якраз купив масло. Ого, шістдесят гривень, ніхуя ся. Так. А, в нас воно збилося, я поняв. Ну, ось от цих ободков купим. Та й норм. Ну, давай цього глечика обслужим. тридцять п'ять здачі. На. А ну, з'їбав нахуй звідсиля. Єсть. Це мусорку. І в нас ще нові катки є. Зараз і їх будем. Так. Цих сто ціна, ну то надо десь сто... сто п'ятнадцять. Чо не? Там, правда, по-моему, мандавошка успела дешевше взять. Ну, хуй с ним. сто п'ятдесят п'ять. На. Тобі що? Масло. Та як нехуй. Чуть не проїбався. А, по, по старій ціні вспіла ухватить, блядь, коза. Ну ладно. Хуй з тобой. Тобі що? Тоже колесо. Красавчики, красавчики. А ну, блядь, в пакета нахуй поклав. Йобнутий, блядь. Так, у нас пружин немає. Ну і щось таке треба заказати. Може, щось новеньке. А скільки... у- Шостий рівень і дві тисячі. Ніхуя собі, блядь, я скажу. Ну давай, у нас грошей, як завжди, блядь, нема. А, ми, блядь, не зможемо купити передніх пружин навіть. Я поняв.
З грошимка проблема є невелика. Ну на ось тобі твої три долари. І йди гуляй, Вася. Бля, я не знаю, тупо взяли якісь реально кар-механіки, супермаркет симулятор, схрестили, блядь. І це якийсь чисто, блядь, байстрюк їхній. Тупо, ну піздець. Дивна дуже гра, блядь, але, ну, сука, і граю ось вже, блядь, почти двадцять минут поіграв у неї. Ну, якось даже это самое. Играть можна. Ну, така, конечно. Спорна дуже, ну, але що. Играть можна. Играть можна. Блядь, ніяк не купим, сука, ніхуя. Ну, я собі оце намітив, хочу взяти. триста шістдесят. Ого. Ну ти молодець, блядь. вісімдесят п'ять доларів. На. Тобі що? Тоже таке, сто тридцять. Гривню п'ятдесят. На. Тисячу... Чи може п'ять колес взяти? Вони, в принципі, так непогано пошли. Можна до них якусь воно шину взяти. В принципі. Та і піздець. сто п'ятдесят п'ять. сорок п'ять. На. А тобі що? Колесо. п'ятнадцять. На. Гуляй. Що ти, блядь, мене з мого ж магазина виталкуєш? Довбойоб. Одне є. Зараз друге. Ну, тут у нас, конечно, печально. А що таке? Не дотягуємося, блядь, до цього или що? Блядь, з цими ценами, конечно. двадцять чотири. Ну, давай ми зробимо двадцять п'ять. Воно мені нахуй не надо. Все равно дозаробим що-то. О, і шини в нас нові. Так. По чому ми їх будемо толкати? Сотка? М, Ну, если сотка, то це ёб твою мать. Ну, сто десять можна желізно. Ну да, давай сто десять, щоб не нагріть. Ну давай сто, сто п'ятнадцять поставлю. Так, а хто коробку спиздив і нашу? Так, клієнтів ціла куча, на твої п'ять баксів, гуляй, блядь. Угу. вісімдесят, готово. О, двісті шістдесят, оце мені нравиться, це мені нравиться. А тобі що? О, не зря цену понижав. Забирай. Васька, блядь.
дев'ятсот, що таке можна взяти? Оце давай купим. Чо ні? п'ятнадцять баксів. На. Прийшла нова доставка. Оп. Не бачу. Бачу. Угу. Интересно. Почем їх? Ого, ви що, єбануті? Та я їх тут щас. Ёб твою мать. Так. Ну. сто шістдесят п'ять. Хай поки буде там, якщо що, ціну зменшим трошки. Ну, але хай поки що, да. Хай поки що так буде. Ну, блядь, сука, вроде така игра хуйня, пиздец, а вроде що-то и цепляє. Даже не знаю. Така интересна гра. Интересно ваше мнение по поводу цієї гри. Ну, це, напоминаю, це демо-версія. О, може її потім ще улучшить. Але ну така заліпательна хуйнюшка, конечно. Як не як. Есть момент. Але якось скучно дуже, дуже быстро тобі це все дали, і ти якось, їбать, і вже, і вже цей самий. Вже займаєшся грязюкою. Ну, конечно, дуже б інтересно. Єбать, а може зараз соберем? В принципі, відео ще недовго йде. В принципі, якщо нам там все продать, блядь, то ми якраз то й купимо. Може, якусь машину купимо, блядь. О, ти і так купив. Я хотів ціну знижувати. Красавчик, мужик, молодець. На твою гривню съебуй нахуй. Кінець дня. Ага, магазин закритий, ми його відкриваємо, все, заходьте, забирайте, ну, все, що є, блядь. М. Ну, можна пружин взять. І катки. Давай закажем. Їх хорошо розбирають. Чо не взять? Не, ну, машину купити сьогодні на продажу було б дуже цікаво і глянути, як тут вообще це все реалізовано, конечно. Кстати, щось пружини в нас не беруть, що таке? Ну, я можу понизити ціну, я не гордий, до вісімдесяти, зато забирай. О, ёб твою мать, а куди це? Похуй, хай тут лежить. Чуть не викинув, бачили? Піздець. Так, ну а тут наші колеса. Готово. Це в смітник. В смітник. Спасибо. Так, сто сорок доларів. Без решти. сто дев'яносто, десять гривень на. Тобі що? М, непогано. п'ятдесят п'ять. вісімдесят гривень. Ну, заебись. Бізнес пре нахуй. Йобнуться можна.
Ваші п'ять гривень, сер. Ну так, що я можу сказати, дуже-дуже багато клієнтів. Якось для начала ігри це, ну, дуже багато, якось дивно. І заробітки сразу в нас такі йобнуті, і в то же время ми тільки почали грати, у нас вже шостий уровень, блядь. Почти. І ми вже можемо машини, типа, купляти. А, кстати, скільки стоїть там збільшить, я забув. Зростання дві тисячі і шостий уровень, але ми швидше ж ліцензію на машини оформимо. Дивно. Ну да ладно. А можна якось по поболее скуплятися? Красавчик, бля. Скільки машини можуть стоїть, як же ж інтересно. Ну тут есть Eco Cruiser. А, Titan Riders Eco Cruiser, Viper Engines Speedster і Horizon Motorworks Lightning Bike. Ну, це Viper, наверно. Це я даже не знаю, блядь. Ну, побачимо. Буде як мінімум хоча б глянути, що тут за машини, цікаво дуже. двадцять гривень, на. Гривня, на. А тобі що? п'ятдесят. На, блядь. Давай, купляй. Зараз ми собі купимо это самое, да. І побачимо, що там за машинки ж. М. Красавчик. Ніхуя в нас уровень щось свапнувся. Керувати, ліцензія на транспорт. Оп. Ага. Мопеди, да? Екокруїзер це в нас такий, блядь. Байк. Вайпер це все-таки скутер. А байк, ну це байк. Угу. Ну тут більше ліцензії нема, то есть це весь транспорт, що є тут. Ну ладно. Я правда не пойму, тут у нас типа світиться зеленим, то есть що ми можемо це купити, а тут красним. Це дивно. Ну ладно. Навірно, не, не, не заробимо ми сьогодні, блядь, таку суму. Оплата правильна? Ну ладно. Так, ну, если честно, думаю, вже будемо заканчивать, що там дуже однообразно. Ну да ладно, похуй. Клобзет, все, додому пізду йдіть. Ладно, тебе ще обслужим, давай. Ні. А що це було? Подожди, нуль вісімдесят я отак нажав. Оплата пройшла.
Ну ладно. Ну, от така ігра. Не знаю, якщо чесно. Може, можна її, наверное, даже віднести до якихось, може, треш-ігор. Хоча я б не назвав її треш-ігрою. В неї, типу, вона, ну, вона непогана на самому то ділі, просто, ну, їй не вистачає обнов, цікавостей, але якщо тут реально там машини продаєш, запчастини. Ну, може і непогано, але я не знаю, я б, напевно, в таке не грав. Ну, але оцінюйте також її ви, пишіть вашу думку про цю гру в коментарях. А на цьому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами був я, tyyfkiss. Ем, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім до скорих зустрічей, і всім bye-bye.